Історія про те, як Макар навчився кататися на велосипеді. Жив-був у маленькому та дуже затишному містечку хлопчик на ім'я Макар. Йому було всього 7 років, але в його серці вже давно жила велика мрія самостійно навчитися кататися на велосипеді. Велосипед подарував тато на день народження. Це був такий темно-зелений велосипед із дзвіночком, що весело дзеленчав, коли хтось йшов попереду. Там були передні й задні гальма, і навіть можна було переключати швидкості. І всі діти на вулиці, однолітки Макара, вже давно літали на своїх двоколісних друзях. А хлопчик усе ще трошки боявся, коли тато переставав його підтримувати під час навчальних поїздок. «Ну що, синку, сьогодні спробуємо ще раз?» – запитував тато кожного разу, коли вони теплими вечорами вчергове виїжджали на прогулянку. Макар щоразу кивав і стискав кермо так міцно, ніби тримався за цілий світ. Вони рушали. Тато біг поруч, тримаючи сина за сидіння велосипеда, і щойно відпускав, велосипед хитався, хлопчик панікував і падав. Не боляче, бо тато завжди встигав підхопити, але було трішки соромно. Макар навіть хотів попросити знову поставити такі маленькі бічні колеса, як у малюків, але щось усередині шепотіло: «Ні, ти зможеш сам». Одного вечора тато покликав Макара на подвір'я. «Знаєш, я сьогодні з тобою не бігатиму, але буду поруч», – сказав він і підморгнув. Макар округлив очі. «Як це не бігатимеш?» «А от так, ти вже достатньо вправний. Просто ще не знаєш цього». Хлопчик ображено насупився. Але щось у татовому голосі все ж таки змусило його сісти на велосипед. Помаленьку почали. Тато підтримував велосипед лише кілька секунд і потім відпустив. Спочатку Макар не помітив, що їде сам, але вітер зашелестів у вухах, колеса закрутилися швидше і раптом, о диво, хлопчик мчав по стежці без татової допомоги. «Я їду, я їду!» – кричав він щасливо. «Я ж казав», – радів тато, біжачи слідом, «молодець, синку!» З того дня все змінилося. Макар не просто навчився їздити, він став справжнім майстром катання на велосипеді. Тепер він сам допомагав дітям з його двору, які теж боялися перших падінь. І кожному він казав: головне – довіряти тим, хто в тебе вірить, повірити в себе, а потім не зупинятися.
І ще він для себе придумав віршик, який завжди наспівував перед тим, як почати натискати на педалі. Раз, повірив, два, рушаю, їду я, немов літаю. І тато завжди задоволено посміхався, дивлячись, як його син мчить назустріч вітру. Ось так і завершилась ця історія. А може й ні. Бо попереду у Макара ще багато доріг, пригод і нових мрій. І тепер він запам'ятав назавжди, що усе велике починається з маленької віри у себе.